Ну що ж, розібралися ми з цим епізодом. Подивимося, яке буде рішення далі стосовно цього епізоду від органів, які повинні займатися це такими, повинні приймати подібні рішення. Зараз дивимося ще раз всі результати сьогоднішнього дня. Е, Знову ж таки, дивимося в пам'яті, освіжаємо в пам'яті впевнені перемоги Дніпра, е, Шахтаря, більш-менш впевнена загальна перемога Динамо, ну і результат Олімпік Ворскла, де могло бути все що завгодно. Завтра жеребкування. Команди, е, одразу скажу, що проанонсую, що жеребкування у прем'єр-лізі проводить ведучий ПроФутболу Ігор Циганик. І це буде найчесніше жеребкування в історії футболу. Одразу скажу, що за, ну, за регламентом жеребкування е, Шахтар Донецький не зустрінеться з київським Динамо в півфіналі, оскільки жеребкування проводиться за рейтинговою системою. І команди, е, це так було відрегламентовано ще на початку цього сезону, і так само було і в одній восьмій, і в одній четвертій, і в одній четвертій. Тому Динамо і Шахтар, які перші два місяці вище е, Дніпра та Олімпіка на даному етапі в чемпіонаті України, вони е, точно не зустрінуться між собою. І так само не зустрінуться між собою Дніпро та Олімпік.